У мене є бомба.
Ідіть, негайно. Чоловік у сірому худі грабує банк.
Хто за головного?
Вона, але взагалі ми обидві.
Я адміністратор. Естель Валері.
Нехай, коли вони вийдуть, замкнете парадний і службовий входи. Зрозуміло?
За мотивами реальних подій.
У нас тут і Еф Бе Ер, і Бе Ер Де, хто завгодно. Він сказав, що хоче.
Вибачте, добре?
Це сержант Бернард. Усі там цілі.
Поки всі зберігають спокій, ніхто не постраждає. У мене є бомба, і якщо моїх вимог не виконають, я підірву всіх, хто тут є.
Привіт, це Велс Фарго у Вінді Гілз?
Так, це Велс Фарго.
Я маю поговорити з Бріджет про мою чотириста одну тисячу. Думаю, вона помилилась на дев'ять тисяч.
Співчуваю, може щось їй передати? Це була афера. У мене вкрали матеріальну допомогу.
У мене теж були проблеми з Мінветеранів. Може, одну з них відпустиш?
Ні. Я хочу, щоб усі спостерігали. Мені потрібні пожежні машини, репортери.
Уся моя увага належить вам.
У мене менше часу, ніж ви думаєте.
Снайпери на позиціях.
Пропустіть, пропустіть.
Жалюзі. І вимкніть світло! Що потрібно зробити, щоб на мене нарешті звернули увагу?
Усе, що ти кажеш, усе, що робиш, має значення. Ти маєш. Тобі лишилося тільки дотримати слова. Дотримай слова.
Порушення.
Вас уже грабували?
Один раз.
Чим скінчилось?
Дивіться в озвученні групи «Водне Рило» на сайті ю ей Кіноклаб.